Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Головний на ранок до вашої уваги оновлений інформаційний випуск. Російські окупанти завдали авіаційного удару по цивільній інфраструктурі Сум. У місті здійнялась пожежа, повідомляє місцева ОВА. Власне, тут є інформація про потерпілих внаслідок атаки. Також через значне задимлення жителів міста просять щільно зачинити вікна та двері і по можливості не виходити з приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. Знов-таки інформація стосується жителів міста Суми. Будьте уважні. А в Україні розбився F-16. Аварія сталася під час масованого російського ракетного обстрілу 26 серпня. В Генштабі ЗСУ підтвердили авіакатастрофу. Там повідомили, що під час заходу на наступну ціль з одним з літаків було втрачено зв'язок. Пізніше з'ясувалося, літак зазнав катастрофи. Причина буде відома лише після завершення офіційного розслідування. Саме цього тижня Україна вперше застосувала винищувачі в бою, щоб збити російські ракети. Власне, під час аварії винищувача в понеділок загинув український пілот Олексій Месь Мунфіш. Він був одним із перших українських військових, хто опанував винищувач. Проходив навчання в Данії, США та Великій Британії і лобіював надання Україні F-16 перед американським конгресом. Олексія поховали напередодні. До розслідування катастрофи F-16 Україна залучила міжнародних експертів. ЗСУ завдали удару по залізниці в тилу окупантів біля міста Льгов на Курщині. А це за 30 кілометрів до найближчих позицій Сил оборони України. Крім того, у Курській області наші оборонці знищили колону військових вантажівок. Також наші армійці показали відео, на якому дрони «Камікадзе» розбили три вантажівки з понтонними переправами російських загарбників. У Ростовській області Росії все більшою стає пожежа на атакованій дронами нафтобазі «Атлас». Вогонь поширився вже на 6 резервуарів з пальним. Саме там зберігали нафтопродукти для армії країни-агресорки. Успішне ураження розташованої на Ростовщині нафтобази підтвердили у Генштабі ЗСУ. Також там заявили про причетність до бавовни на нафтобазі «Зеніт» у Кіровській області. До неї від українського кордону майже 1500 кілометрів. Після вдалих українських атак по нафтопереробних заводах у Росії країна-агресорка засекретила статистику виробництва дизельного палива. Інформація про випуск бензину у Росії тепер секретно.
І росіяни прорвались у центр Вовчанська. Про це повідомляє оперативно-тактичне угруповання «Харків». В рамках підготовки до штурмових дій противник здійснив спробу доставки з особового складу до центральної частини міста із застосуванням 2 танків і 2 бронетранспортерів. Утім, наші оборонці відбили окупантів. Ті понесли втрати і відступили. 5 посадовців ДСНС отримали обвинувачення у справі авіакатастрофи гелікоптера з керівництвом МВС. Обвинувальний акт прокурори скерували до суду. Встановлено, що обвинувачені порушили правила безпеки польоту гелікоптера. До розслідування залучались закордонні експерти, у тому числі представники французької компанії виробника гелікоптера, повідомили у ДБР. Нагадаю, авіакатастрофа сталася 18 січня минулого року в Броварах. Вертоліт впав через втрату орієнтування в складних погодних умовах. Гелікоптер пошкодив дитячий садок, сусідні будівлі, припарковані автівки. Внаслідок авіакатастрофи загалом 14 загиблих та більше 30 отримали травми. Крім високопосадовців МВС, тоді загинуло 4 жінки і малолітня дитина, які прийшли в садочок. Суд заочно обрав народному депутату Артему Дмитруку запобіжний захід у вигляді арешту без права застави. Перед цим стало відомо, що його оголосили в міжнародний розшук. Дмитрука підозрюють у нападах на військового і правоохоронця. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. 24 серпня Дмитрук незаконно виїхав з України. За одним епізодом його підозрюють у заподіянні тілесних ушкоджень співробітнику правоохоронного органу. В іншому випадку в Києві у депутата виникла суперечка з одним із громадян, під час якої він завдав чоловікові декілька ударів, зокрема в голову. Дмитрук відомий своєю прихильністю до УПЦ МП. Резонанс на ДТП у Миколаєві напередодні зіткнулись два автомобілі, в одному з яких було 339 кілограмів біологічних матеріалів тварин. Водію авто та пасажиру автівки надали медичну допомогу. Галас у соцмережах зчинився, коли у ЗМІ потрапила інформація, що нібито одна з автівок перевозила понад 2 тонни заморожених трупів собак. Як пояснили у поліції Миколаївської області, пізніше вантаж зареєстрований для перевезення медичних відходів на утилізацію. Везли його транзитом з Дніпра до Одеси на кремацію. Задля перевірки законності перевезення та дійсності документації справу будуть розслідувати за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Загрози питному водопостачанню немає. У Міндовкілля запевняють, що ситуацію з якістю води у річках Сейм та Десна контрольована. Попередня оцінка якості води встановила, що жодних перевищень хімічних та високотоксичних компонентів в річках не виявлено. Це забруднення органічними речовинами, повідомив заступник міністра Олександр Краснолуцький. Загрози питному водопостачанню населення немає, оскільки питні водозабори для населення з річок Сейм та Десна в Чернігівській і Сумській областях не здійснюються.
Нагадаємо, що у річці Сейм та на Сумщині виявили масовий мор риби. Його причиною стало потрапляння в річку великої кількості органічних речовин, що знизило рівень кисню у воді. Ймовірно, речовини скинули у річку на території Росії. В Україні Сейм впадає в Десну. Сьогодні впродовж всієї доби в Україні будуть діяти графіки відключення світла. Найбільші обмеження будуть ввечері з 18 до 21. Будуть три черги відключень одночасно. Це означає, що для половини споживачів у кожному регіоні будуть погодинні відключення. Напередодні у 15 областях і Києві енергетики збільшили обмеження світла. У разі змін на сьогодні про це додатково повідомлять обленерго. І чотири медалі виборола збірна України у перший день Паралімпіади в Парижі. Плавець Антон Коль став срібним призером у плаванні на дистанції 100 метрів на спині. Ще одне срібло отримала плавчиня Ірина Пойда на дистанції 400 метрів вільним стилем. Також плавчиня Анна Гонтар виборола бронзову медаль на 50-метрівці вільним стилем. Ще одну бронзу здобув Олександр Комаров на дистанції 200 метрів вільним стилем у класі С5. Зараз наша збірна на 15-му місці. України на цьогорічній Паралімпіаді представляють 140 атлетів. Вони змагаються в рекордній для паралімпійської історії нашої держави кількості видів спорту у 17 з 22 можливих. Сил, енергії, натхнення нашій команді паралімпійців, друзі. А ми рухаємося далі. Доброго ранку, ми ваша точка опори.
Ну а що важливо відбувається зараз у світі, дивіться далі.
Вбивчий тайфун Шаньшань накрив Японію на 3 дні. На острові Кюсю скасували рух високошвидкісних поїздів, які просто потонули у воді. Авіакомпанії скасували майже 200 рейсів. В префектурі Кагосіма залишилися без електрики понад 13 тисяч будинків. Сотні тисяч людей евакуйовані. Метеорологи попередили про небезпеку зсувів повеней у низинних районах та виходу річок із берегів. Крім того, через негоду, яка триває вже третій день, велика трійка японських автовиробників призупинила виробництво. У Намібії вб'ють понад 700 слонів, бегемотів та зебр. Дозвіл дало Міністерство довкілля країни. Це роблять для допомоги постраждалим від сильної посухи. На території країни не вистачає пасовищ і води для того, щоб задовольнити потреби тварин. Тому з національних парків, де спостерігається стійка кількість дичини, заберуть тварин для вибракування. В уряді Намібії наголошують, що через сильну посуху можна також чекати зростання кількості конфліктів між людьми та дикими тваринами. Південна Африка зараз переживає найгіршу за останні десятиліття посуху. У липні Намібія вичерпала 84% своїх запасів продовольства.
У Молдові заблокували промосковського кандидата у президенти. Переважною більшістю голосів Центральна виборча комісія відмовила в реєстрації Василя Болі, висунутого кандидатом у президенти від проросійського блоку «Перемога». Причиною для відмови стала неможливість Болі позиціонувати себе як незалежного кандидата, хоча по документах він так себе й планував подати. Перед цим ЦВК Молдови запросила Мін'юст обмежити діяльність партії, членом якої є Боля. Він стверджував, що днями став позапартійним і в його ініціативну групу входять тільки його друзі та куми.
І полетіли зараз до Андрія Люховця, тому що саме він сьогодні на погодній варті, наш черговий кореспондент. Андрію, тобі доброго ранку. Розкажи, як нам сьогодні бути? Буде дощ, не буде дощу, буде спека.
Головне бути.
Так, головне буде спека чи буде холод.
Так, спека поки що ще не відступає. Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Знаєте, от що помітив, що на вулиці от сьогодні можна описати всю ситуацію гарно, от максимально гарно, тому що на небі кудлаті хмаринки зібралися, а ви раптом що вийдіть, подивіться, ефір не виключайте, просто подивіться на небо і повертайтеся. Ну і от ранковий Поділ у Києві бурчить не голодними животами, а вже традиційно от до тих обставин, в яких ми живемо, бурчить ранковими генераторами. Так як ви кажете, нам бути, тому що починається ранок, бізнес починає працювати, ну а погода поки що зранку дозволяє бути активними, тому що вже по обіді очікується традиційна спека, яка в кінці серпня до нас прийшла. Ну і от на секундочку фіксуємо, сьогодні 30 серпня, а це остання п'ятниця цього літа. І от ми з вами, Руслан, Люда, я сьогодні от проводжаємо, по суті, літо, тому що ми з вами вже у сніданку з 1+1 побачимося осінню. А що стосується погоди, яка вона сьогодні буде в останню п'ятницю цього літа 2024, зараз усе деталізую. Отож, починаємо традиційно зі сходу. 30 серпня на сході України сонячний день без опадів. Зранку на стовпчику термометра буде від плюс 20, по обіді очікується до плюс 33 градусів. На півдні України сьогодні буде також спекотно, але з дощем та грозами, обіцяють синоптики так. А зранку від плюс 18 до плюс 21, вдень від плюс 31 до плюс 33 градусів. У західних областях сьогодні очікується мінлива хмарність, але не обійдеться і тут без спеки. Зранку на стовпчику термометра від плюс 15 до плюс 19, вдень до плюс 30 градусів. На півночі України сьогодні сонячно і так само, як на решті територій, спекотно. А протягом дня можлива мінлива хмарність, зранку на стовпчику термометра плюс 17, плюс 19. Вдень температура коливатиметься від плюс 30 до плюс 32 градусів. А у центральних областях України сьогодні буде також сонячно і також спекотно. Зранку плюс 18, плюс 21, по обіді очікується до плюс 33 градусів. У Києві погода буде також ясною, але от зранку бачимо Кудлаті хмари, які заполонили київське небо, але обіцяють синоптики, що вони не будуть дощовими і також очікується спека на киян. Сьогодні плюс 19, це зранку, по обіді очікується плюс 31 градус. А найтепліше 30 серпня в Києві синоптики зафіксували у 1992 році майже плюс 33 градуси. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1966 році, лише плюс 3 було. І от зараз переходимо уже до наших синоптичних спостережень. Що ж остання п'ятниця цьогорічного літа нам віщує? От наші пращури дивилися, що з 30 серпня починається осінній листопад. І зараз увага, максимальна увага, тому що з секунди на секунду мені от пташки навіщували, що він розпочнеться. Так, дивимося. Листопад бачимо, не бачимо. Боже, чудо! Листопад розпочався. Це означає, що наші прикмети, наша погода, вся природа говорить про те, що все у цьому житті можливо. Дивіться на усі прикмети, які можуть бути навколо вас. Дивіться, спостерігайте за ними, тому що все може віщувати і успіх, і погоду, і, можливо, щось інакше. Колеги.
Ой, Люховець, тобі тільки палаци спорту збирати з мотивації, по-іншому не скажеш з одного боку.
Дякую тобі.
Кудлаті хмари, кудлаті листячка, гарно все літає.
Навіть з погоди зробиш концерт.
Так, от творчий підхід.
Дякуємо тобі, Андрію.
Спасибі, колего, до наступних історій твоїх на інших локаціях сніданку.
З понеділка по четвер.
Почнемо.
Нова мама для трьох сестричок.
Ви розумієте, хто перед вами?
Це мама моїх дівчаток.
А ви хто?
Я теж мама.
Королеви вантажівок проти стереотипів.
Тут тобі не місце, ти нічого не зможеш. Самооцінку занижували.
Знайти родину для пацанки.
Скільки часу ви їх не бачили?
13 років.
Клон Олега Винника. Підробка чи ексклюзив.
Ви вже списали себе з української естради?
Ніяких оправдовувань в мене не буде ніколи в житті.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19-й на 1+1 Україна.